Чому бізнес впроваджує C R M, але все одно втрачає клієнтів? Причин багато, але одна із ключових – C R M просто не підходить під їхні процеси. C R M – це не список контактів і не чарівна кнопка. Я Микола, і зараз за шістдесят секунд я дам вам три поради, як обрати систему, яка реально допомагає продавати. Перше. Почни з процесів. Як клієнт потрапляє до вас, хто з ним працює. C R M має доповнювати цей маршрут, а не ускладнювати. Друге – це, звісно ж, інтеграції. Viber, Instagram, телефонія – все це має бути в одній системі. Так ти заощадиш години, реальні години щодня. Третє – це, звісно ж, простота. Якщо менеджери не зрозуміють інфер-, інтерфейс, вони не будуть працювати в системі, і це, повірте, перевірено. Підписуйтесь, якщо вам це відео було корисним, і напишіть в коментарях, коментарях, яку C R M ви вже тестували або якою ви користувались, і що вам сподобалось або не сподобалось. А якщо вам потрібна допомога у впровадженні або в підборі C R M-системи, залишайте заявку під відео, ми допоможемо розібратися.